У виставковій залі президії Академії мистецтв України відкрилася виставка закарпатського художника Бориса Кузьми. 36 графічних творів, виконаних за останні 2 роки, з таким творчим доробком завітав до столиці художник з Ужгорода. Справжні поціновувачі мистецтва мали змогу не лише насолодитися колоритом і високою технікою виконання майстра, а й задуматися над тим, що ж це насправді графічний живопис чи живописна графіка.
Мені дуже близька тема архітектури. Якщо ви звернете увагу, вона переважає в моїй творчості, і це основний коньок, який я завжди, ну, я би сказав, так, пропагую і рекламую. Живописна культура на Закарпатті, вона має певні досить давні традиції, і це пов'язано із нашими родоначальниками Закарпатської школи Йосипом Бокшаєм, Адальбертом Ерделі, які заложили міцний фундамент, на якому пішов такий, я би сказав, мощний розвиток живопису, графіки, різних видів мистецтв.
Нам не вдалося побувати на відкритті виставки, тож скористалися відеосюжетами наших колег.
Серія робіт надзвичайно вона є цікавою, оскільки це є серія пейзажів європейських міст, в яких він перебував, і якраз, власне, ці пейзажі дають розуміння, як, власне, через серце митця він побачив Європу, побачив ці міста, як він трактує. В його роботах панує така особлива аура, і це культура кольору. Культура кольору, вона гармонійна, органічна, і це якраз відчувається в тому, що майстер справді високого рівня.
Це перша персональна виставка закарпатського митця в Києві. Його твори більше знають в Європі, Австрії, Польщі, Словаччині, адже саме там вже було репрезентовано понад 15 живописно-графічних виставок. Гадаємо, що глядачі ще не встигли забути минулорічний успіх Бориса Кузьми від його виставки в Ужгородському замку, де його графічні твори мистецтвознавці назвали плетивом стрімких ліній, побудовою простору, живописними вузлами зображень.
Кожен художник якось визріває, розвивається і десь хоче досягти певного, ну, назвемо це умовно ідеалу, назвемо це істиною. Чи це можливо, невідомо, бо, як звучить звична фраза, істина, чаро істини в тому, що вона віддаляється від нас по мірі наближення. Але знайти своє, з чим ти йдеш до цієї істини чи до цієї досконалості, це дуже цінно. І, власне кажучи, це художник і робить ціле життя. От Борис вхопив, знайшов це своє. Всі зусилля до тогочасні йшли до цього часу, коли він зміг це вхопити. Коли це відбулося, здається, традиційно для більшості художників от такий вік зрілості під 50, тому почалася обігрувати ця золота середина, яка дала назву альбому і так далі. Це не є дати, це не є якогось місяця чи року. Можемо казати, що дійсно оце от початок 21 століття Кузьма увійшов із цим, що він знайшов. Що він знайшов? Він знайшов свою мову, це не повністю буде, свій світ, можливо, також і світ. Він знайшов свій спосіб говорити образами, говорити пластикою.
У Києві Бориса Кузьму привітали перший заступник міністра культури академік Юрій Богуцький, народний художник України, голова Національної спілки художників України академік Володимир Чепелик, народний художник, лауреат Шевченківської премії академік Микола Стороженко та народний художник України Василь Гурін.
Техніка ця, вона пов'язана з подвійним друком і з одного боку, а з другого боку це рукотворні речі, і тому вони створять якби образ карпатського краю, міського типу або ландшафту.
Кожна виставка автора – це ще один крок вперед. Здатність митця творчо і захоплено сприймати світ допомагають йому у пошуках нових тем і образів, у взаємодії з гармонією кольорів. Закарпатському художнику Борису Кузьмі є чим пишатися сьогодні, адже за 32 роки після закінчення архітектурного факультету Львівського політехнічного інституту ним досягнуто немало. Впродовж багатьох років очолює Закарпатську організацію Національної спілки художників України, викладач кафедри дизайну в Закарпатському художньому інституті, лауреат обласних премій імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, а також «Графічне Закарпаття». Його творчість знають і цінують в Європі, а це і є успіх.
Уже укотре Середнянська школа мистецтв зібрала у своєму залі любителів поезії. Обласний конкурс українського художнього слова «Моя весна» має велику і славну історію та носить ім'я нашого земляка, котрий народився неподалік села Середнє у Ірляві і за коротке життя залишив по собі вагомий творчий спадок.
Ця поезія не тільки тому, що він дуже, дуже молодим пішов з життя, але вона взагалі молода по духу. Вона, я навіть не знаю у закарпатській літературі постаті із якимось таким от молодечим пафосом, з таким завзяттям, з такою енергією внутрішньою, як поезія Ірлявського.
Конкурс «Моя весна» імені Івана Ірлявського є єдиним на Закарпатті, у рамках якого проявити свої таланти мають змогу любителі художнього слова. Сюди з'їжджаються читці з усієї області, аби продемонструвати власну майстерність та набратися досвіду у колег.
Рівно 10 років тому наша громадська організація, яка зветься Асоціація творчих жінок Закарпаття «Нова форма», виступила з такою ініціативою створити на Закарпатті конкурс читців, конкурс художнього слова виконавців. Надихнуло нас на це відвідання словацького конкурсу, який щороку теж словаки проводять, імені Ірини Невицької. Постаттю, яка б якнайбільше відображала саме і дух Закарпаття, і творчість, і за своєю, можливо, трагічністю найбільше підходила постать Івана Ірлявського.
Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Чи багатий кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що до світа встає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують, розмовляють, серце б'ється любо. І світ Божий, як Великдень, і люди, як люди.
Закрутились, завертілись на вузькім помості, гатять груди кулаками, аж тріщать їм кості.
А між ними третій біга, худющий, мов тюлька. Він у них якийсь начальник був, у зубах свистюлька. Саме таке зачухане, навіки пропаще, а боксерам показує, куди бити краще.
Виступи цьогорічних учасників, як і щоразу, різнилися за рівнем виконавської майстерності. Це основна характеристика конкурсів загалом, адже спробувати себе сюди з'їжджаються як початківці, так і досвідчені майстри слова. Переважно це учні шкіл та студенти. Чи не кожен куточок області надіслав на конкурс своїх делегатів.
Та раптом весь світ цей у вихорі згинув. Урвалися хмари, урвалися хмари. Де потік дзвенів, там бурхлив, як море, гучні й каламутні помчалися хвилі. Закрили світ Божий і небо, і зорі. Безжально всю працю людську затопили. Знесли виноградники і кладовища, мости і дороги, церкви й обори. А рівень води пнеться вище і вище, руйнує й затоплює більші простори.
Попри те, що конкурс вважається обласним, щороку на запрошення української сторони до нашого краю приїжджають словацькі гості, які мають за честь презентувати тут свою творчість.
Недавно мы подібне свято мали у нас, мы його кличеме «Струны серця», присвячені Ірині Невицькій, котра фактично як журналіст починала ту на Закарпатті в минулому столітті. Ну, а быти учасником того свята про нас є справду, мы кожного разу, як приходиме на Україну, а передусім на Закарпатську Україну, так про нас мать велике значення обмін, правда, опиту з роботи, як роблять ваші ось ту, передусім з молодым поколінням.
Усі нагороди 10-го ювілейного конкурсу українського художнього слова імені Івана Ірлявського «Моя весна» знайшли володарів та найцінніше – можливість дарувати публіці своє мистецтво і отримати від глядача теплі схвальні оплески, яких цього разу не бракувало. Свято відгомоніло римованими рядками та залишило по собі у пам'яті світлий слід аж до наступної весни.
Ужгород немов музей воскових фігур, щоправда, виготовлені вони з бронзи та мармуру. У старому місті ви практично не знайдете вулиці, на якій би не було пам'ятника, погруддя чи пам'ятної дошки. Усі вони є підтвердженням глибокої історії та подій у нашому краї.
Він могутньою правицею благословляє кожного, хто потрапляє в поле його зору. Висота, з якою він нас споглядає, дозволяє охопити чималу площу. Олександр Духнович – одна з наймагічніших постатей 19 століття. Добу, в якій жив і творив один з визначних діячів-культурологів на Закарпатті Олександр Духнович, дослідники називали церковнослов'яно-руською. Сьогодні багато хто намагається обходити постать Духновича, оскільки його русинська спрямованість є для них недопустимою. Ми ж вважаємо, що спадщина цього діяча є надзвичайно цінною, оскільки не обмежувалася художньою творчістю. У нього знаходимо і філософські роздуми, і духовні настанови для усіх народів, незалежно від мовної належності, національної чи расової. Народився Олександр Духнович у бідній селянській родині. Його голодні роки життя та, попри все, відмова від можливого достатку у світському житті заслуговує на повагу та данину від рідного йому народу. Письменник згадував, що по смерті батька дід розповів йому таємницю їх роду. Виявляється, один з предків був князем із Черкащини і служив Петру І, але, взявши участь у заворушці проти короля, був змушений тікати. Наскільки правдивою ця історія, сьогодні важко сказати. Але сумнівів у благородстві Олександра Духновича немає жодного. Почавши з юності займатися богословськими студіями, він вступив до богословської семінарії, став священником, прийняв закон целібату і вже назавжди став служителем народу. Призначений єпископом на посаду нотаріуса консисторії, Духнович опрацював майже всі архіви бібліотеки, а ставши каноніком у Пряшеві, розгорнув культурно-педагогічну діяльність, видав шкільні підручники, молитовники, літературні твори, літературні альманахи. Він завис біля ліхтаря на стіні старого будинку в центрі міста. Дядя Коля при улюбленій справі. За легендами та переказами старожилів, цей чоловік щовечора вимикав і щоранку вмикав усі ліхтарі в місті. Символом добра та щирості став пам'ятник ліхтарнику, який встановили 23 жовтня 2010 року по вулиці Корзо. Вмикачі в давніх ліхтарях знаходились саме наверху поруч із лампою. Тому дядя Коля завше мандрував містом з драбиною та своєю сумкою, повною інструментів, книжок та газет. Ліхтарника дядю Колю пам'ятають як ерудовану, розумну та начитану людину. Саме тому скульптор поряд із пам'ятником встановив портфель із книжками, які ліхтарник завжди носив із собою. Навіть після відкриття робота над пам'ятником ще триває. У портфелі ліхтарника з'явиться місце для щоденних свіжих газет, а у його ліхтарі звичайні батарейки замінять на сонячні.
В його руці меч, що є символом могутності та сили. Його нога от-от рушить з місця. Це все вказує на впевненість та наполегливість у характері Шандора Петефі. Цю людину знає майже кожен у нашому місті та далеко за його межами. Це не лише громадсько-політичний діяч, національний герой Угорщини, але й чудовий письменник, що написав чимало шедевральних творів, вартих уваги. Шандор Петефі, як і багато відомих діячів минулого, походив зі збіднілої родини, щоправда, дворянської. Але бідність, як кажуть, не є недоліком, особливо у випадку цієї людини, оскільки він став очільником революційного руху, був офіцером революційної армії. Незважаючи на гострі події, талант Петефі стрімко розвивався. Сьогодні його твори вивчають у школах, університетах, досліджують окремі інститути та просто читають вдома. Цікавим фактом є історія зустрічі Петефі з Ужгородом, в який він завітав пізно ввечері та оселився в готелі на лівому березі міста. Зранку, подивившись у вікно, він жахнувся і описав свої враження від бруду та галасливого убогого люду. Петефі назвав Ужгород збіднілою місцевістю, де проживають плебеї. Як виявилось, навпроти готелю був розташований тваринний ринок, і, зрозуміло, Петефі про це так і не дізнався. Але саме на місці колишнього ринку сьогодні й стоїть пам'ятник поету-критику. Сьогоднішню подорож ми завершимо знайомством із найменшим, але не останнім за цінністю пам'ятником в Ужгороді. Помічник Святого Миколая оселився на площі Театральній та відкрив свою невеличку резиденцію, куди кожен може прийти і залишити свої побажання та прохання. Святий Миколай – особа невигадана і достатньо відома у кожному родинному колі. Його щороку чекають у ніч з 18 на 19 грудня, ставлячи чисті чобітки на підвіконня. Свято Святого Миколая в Україні є особливо бажаним дитячим святом. Серед дітей на Західній Україні встановилася традиція писати Святому Миколаєві листа, у якому дитина вказує, що хорошого та поганого вона вчинила протягом року, і просити про подарунки. Його розмір всього 16 сантиметрів. Проте свою функцію маленького джина він виконує на відмінно. Після зустрічі з ним відчувається дух свят та наближення подарунків.
Від сонця до сонця і прадід, і дід, і тато в степу парували, і нас поучали, щоб так, як і рід, в житті свою нивку орали. Нехай не судилось за плугом іти, хай інші підняв перелоги. Від сонця до сонця, мій брате, і ти не раз парував до знемоги.
Виставкова зала Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая в цей день наповнилася не лише світлом живописних полотен великого майстра, художника яскравого таланту і оптимістичного світосприйняття, заслуженого діяча мистецтв України Гаврила Глюка, а й прихильниками його високого мистецтва, котрі пам'ятають його за життя, чиї долі перепліталися у творчості, і ті, хто сьогодні прагне знайти свій шлях у малярстві. Люди мистецтва, поети і письменники, майстри пензля і музиканти, вчителі і учні, поціновувачі простого і справжнього, прийшли вклонитися художнику, який оспівував красу срібної землі і людей, що невтомно служили їй у всі віки. Маестро ж у свій 100-річний ювілей повернувся до нас, аби ще раз нагадати, що людина була і є світлим променем у цьому житті і господарем на своїй землі. Людина живе доти, допоки про неї пам'ятають. Це істина, в ній переконуємося ми вже давно. Тож, яким був Гаврило Глюк?
Це була прекрасна людина. І я надзвичайно вдячна долі за те, що вона подарувала мені, ну, таке щастя, таку приємність бути знайомою з цією прекрасною людиною, з цим талановитим художником, з цим велетом закарпатського малярства. Я прийшла працювати в музей після студентської лави в 1972 році, і цього року я познайомилася з Гаврилом Мартиновичем. Він був частим гостем у нас у музеї. Ну, звичайно, це зрозуміло. Такий великий майстер уже на той час був Гаврило Мартинович, такий великий художник, такий поважний, респектований такий. І ми дуже часто з ним зустрічалися, було багато бесід. Він приходив не тільки на виставки, він просто приходив, міг прийти до нас на горнятко кави, просто посидіти з дівчатами. У нас був молодіжний колектив, всі молоді дівчата були. І він з такою радістю завжди до нас приходив бесідувати. Це була надзвичайно сонячна, ясна, чиста, щира людина. І йому страшно пасувало його прізвище Глюк, адже ж відомо, що глюк — це в перекладі з німецького означає «щасливий». І я гадаю, я переконана в тому, що він був справді щасливою людиною, тому що він усім своїм життям, усією своєю творчості засвідчив величезний хист жити не тільки в гармонії з оточуючим світом, але, що дуже важливо для художника, жити в гармонії з собою. Тому що тільки справді щаслива людина, тільки та людина, яка справді живе в злагоді з собою, в мирі, в гармонії, може творити світле, радісне, чисте і ясне мистецтво.
Від сонця до сонця і праця, і любов, і то не твоя лиш потреба.
Ти в Божий цей світ не на грище прийшов, неповним він буде без тебе. Мабуть, у цьому житті немає випадковостей. І те, що ювілейна ретроспективна виставка творів класика українського мистецтва Гаврила Глюка відкрилася саме в Міжнародний день музеїв, скоріше закономірність. У чотирьох виставкових залах яблуку ніде було впасти. Ось так шанують мистецтво Глюка. Присутні мали змогу побачити понад 150 творів майстра, з яких майже 100 живописних полотен і графічних робіт надала родина і репрезентував музей із колекції Золотого фонду. Сьогодні навіть погода торжествує, тому що сторіччя видатному закарпатському митцю Гаврилу Мартиновичу Глюку. Тож, які відчуття, про що думаєте сьогодні, що згадуєте, яким він був?
Ну, це була надзвичайно сонячна людина. Це була людина сонця, і на полотнах його картин ми бачимо, ми відчуваємо це сонце. Сонце в людях, сонце в природі. І це була дуже добра людина, толерантна. Він завжди всім допомагав. Допомагав і ніколи нікому про це не розказував. Після смерті ми тільки тепер починаємо дізнаватися, скільки він там допоміг, кому допоміг і як. Він вважав, що не треба про це говорити. Він зробив свій вчинок. І це залишилось між тими людьми, з якими він спілкувався. Ви побачите ті сонячні картини, і ви побачите, що це творчість, яку мають побачити не тільки наші закарпатці. Це подія. Роботи достойні, роботи об'їздили весь світ. І колись Фелікс Кривін був на 70-річчі Глюка, і він казав: «Яка цікава, каже, ця людина. Його картини об'їздили весь світ, а він завжди був невиїзний». От така була доля. Але він завжди був щасливий.
Експозиція робіт Гаврила Глюка представляє усі етапи творчості художника. На виставці можна побачити як ранні твори, так і картини, написані вже в останні роки життя.
Дивився на ці роботи і згадувалося це древнє-древнє прислів'я наших мудрих латинян, які казали, що життя коротке, а мистецтво вічне. От дивишся на ці роботи і переконуєшся, що справді це так. Давно вже нема Гаврила Мартиновича між нами, але, бачите, ці роботи його живуть, і пройде багато-багато років, зміниться покоління, сонце заходитиме і сходитиме знову, весна минеться і знову повернеться, але творчість Гаврила Мартиновича залишиться такою ж, якою він нам її залишив. Тільки будемо її сприймати ще глибше, ще вдумливіше, ще з таким більшим благоговінням, аніж робимо це зараз.
Справжнє мистецтво, воно має багато граней. Неабияку насолоду отримали гості музею, спостерігаючи за роботою ужгородського майстра Валентина Штефаньо. Його подарунком для маестро з нагоди 100-річного ювілею став шоколадний мольберт і капелюх художника Гаврила Глюка. Але на цьому вшанування світлої пам'яті митця не закінчилося. 19 травня, в день його народження, поблизу будинку, де мешкав і творив свої безцінні скарби майстер, було закладено символічну гільзу з посланням родини на трьох мовах. Нинішнім і прийдешнім поколінням ми, родина видатного митця Гавриїла Глюка, в честь сторіччя від дня народження закладаємо цей монумент з надією на збереження та розвиток традицій Закарпатської школи живопису. Відомий в Закарпатті скульптор Михайло Колодко – автор ідеї і створення монументу, який ми зможемо побачити вже восени. Гаврило Глюк – художник, визнаний народом. Він проніс через всю свою творчість великий талант дарувати тепло і світло іншим, зігріваючи всіх сонячними променями своєї душі. Він шукав сонце у людях і знайшов його. І, як казав Сократ, у кожній людині сонце, тільки дайте йому світити.